Масована атака по Харкову. Відстежуємо ситуацію там. Вперше з часів Другої світової Німеччина на постійну дислокацію відправила свої війська за кордон. І Нацбанк скасував обмеження на грошові перекази з картки на картку. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк. Починаємо. Перерва була недовгою. Сьогодні вночі російські дрони знову атакували Україну. За повідомленням повітряних сил, сорок один ворожий шахед збили, двадцять безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені і не досягли своїх цілей. Цей повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і мобільні вогневі групи. Восьмеро потерпілих, серед них троє дітей. Такі результати масованої атаки на Харків. Близько першої ночі росіяни обстріляли місто шахедами, понад десяток влучань у Холодногірському районі. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко побувала на місці влучань, і її матеріал далі.
Ми зараз знаходимося у Холодногірському районі. Саме цей район сьогодні вночі росіяни атакували масовано. Вибухи лунали один за одним. Містяни, кажуть, нарахували близько п'ятнадцяти. Через них восьмеро людей отримало гостру реакцію на стрес. Серед них ціла родина, подружжя, шістнадцятирічна дівчина і семирічний хлопчик. Також, за даними прокуратури, постраждало дев'ятимісячне немовля. Внаслідок атаки спалахнуло два цивільних підприємства. Вогонь охопив площу в півтора тисячі квадратних метрів. Рятувальники всю ніч гасили пожежу. В прокуратурі уточнюють, що підприємства виробляли побутові товари – санчата та поліпропілен. Жодних військових товарів і жодних військових об'єктів поблизу немає.
Ми мали у цьому маєточку склад, склад для будівельних матеріалів. Ну, ось бачите, що з нашим складом. Практично все, от, якісь остатки є, але це дуже-дуже мало. Оборудовання більше всього у той частині, де пожежа була дуже велика, там було оборудовання, <laughs> оце жалко. Ну, що, війна.
Начались там первый прилет, первые взрывы, а потом они летели все вот так друг за другом просто.
Почалися перші вибухи, а потім вони летіли один за одним. Усі були в шоці. Перші два я бачила, це був жах. Один в десяти метрах від мого будинку.
Поэтому все, все были в шоке.
А соседи сразу ж ночью позвонили.
Сусіди одразу вночі подзвонили. Тільки приїхала, усе повилітало, все, що я бачила.
Ну, тільки приїхала, все повилітало, оце і все, що я бачила.
Також, за оновленими даними, пошкоджено понад двадцять приватних будинків. Комунальники вже почали забивати вибиті вікна, але обхід території триває і кількість пошкоджених осель може зрости. За фактом цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження. На місці працюють правоохоронці та комунальники. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Дві людини загинули і три поранені на Донеччині. Ворожих обстрілів не пережила жителька Покровська. І ще одна людина дістала поранення. Є загиблий у Красному Лимані. З артилерії окупанти вдарили і по Лиману, поцілили в приватний дім, під завалами шукають людей. Також постраждала жінка в Олександро-Калиновому. Внаслідок обстрілів Херсонщини одна людина загинула, дев'ятеро поранені. Пошкоджено дві багатоповерхівки, десять приватних будинків. Вранці вдалося відновити роботу тролейбусів у Херсоні, які зупинялися через обстріли напередодні. З вечора ворог гатить по Нікопольському району, це Дніпропетровщина. Ушкоджень у власному домі зазнала жінка, побило приватну оселю, господарчу споруду, теплицю. Один загиблий і двоє поранених у Малокатеринівці на Запоріжжі. Вони постраждали від ворожого дрону, який атакував автівку біля будинку. Напередодні окупанти запустили по області майже три сотні безпілотників, п'ять авіабомб вгатили по Залізничному, Щербаках, Гуляйполю. По останньому окупанти стріляють щодня, люди вулицями не ходять, їх перебігають, аби ворог не влучив. Але попри все це тут прибрано. Після кожного прильоту жителі гуртом розбирають уламки і намагаються привести двори до ладу. Як місцеві намагаються дбати про своє зранене місто, розкаже Кіра Овес.
Дорогою в Гуляйполе нашу знімальну групу зустрічають лелеки. Вони повертаються до своїх домівок у потрощених прифронтових селах. Та й у самому Гуляйполі гнізда вже заселили птахи. Побите та знесилене, але місто живе. Поруч із потрощеними багатоповерхівками квітнуть первоцвіти. Вулиці побиті, але прибрані. Росіяни запускають по Гуляйполю усе, що мають в арсеналі, але найбільше – авіабомби та дрони. Збите залізяччя безпілотників знаходять по всьому місту.
У вас музей тут буде такий?
В місті Гуляйполе зробимо музей по снарядам, які прилітали сюди.
Місто закидувало сильно кабами місяць до, ну там, наприклад, від чотирьох до семи кабів у день.
До повномасштабної у Гуляйполі мешкали понад дванадцять тисяч людей. Лани, пагорби, краєвиди навколо заворожують і досі. Наразі тут лишаються біля тисячі жителей, але все більше не витримують, просяться в евакуацію.
Евакуювали ми вчора дівчину, яка жила тут в Гуляйполі. Коли почалися авіаудари, то люди розуміють, що вони розносять все вщент і треба кудись виїжджати. І пенсіонери, бабусі, дідусі, вони почали масово виїжджати з міста Гуляйполя.
Ті ж, хто лишається, чи не щодня збираються тут, у підземному пункті незламності. Дізнатись останні новини, поспілкуватись, поїсти гарячого. сімдесятип'ятирічний пан Анатолій тут частий гість.
Я приходжу сюди, мене устраює на обід. Я поїв, взяв печенячка.
Окрім кухні, тут стоять пральні машини та сушарки. Проте наразі людей небагато. Бояться йти після нещодавнього прильоту поруч, коли по одній локації окупанти випустили дві авіабомби.
Ну, одна жінка місцева постраждала, ми її занесли, додали їй першу допомогу і її відправили на Запоріжжя. Людей трошки менше стало після того, як були прильоти біля пункту.
У мене тут машину розбило. Дивлюсь, скати всі повні. Включу замок, дивлюсь, зажигання загорілось. Я на стартер, вона завелася, я в машину і тікати.
Тепер без коліс, то чоловік приходить до пункту пішки. Показати, як облаштував свій побут вдома, запрошує нас до себе.
Це мій двір.
Тричі лагодив паркан та вікна після прильотів. Опалення нема, то гріється чим може. Зараз в оселі десять градусів.
Оце я тут сплю. Секрет відкриваю. Я грію воду, в бутилки наливаю і лягаю.
Більшість його знайомих виїхали, але він лишається. Каже, колись війна скінчиться, хоче дочекатись цього не на чужині, а вдома. Поки ж виживати таким, як він, у потрощеному Гуляйполі допомагають поліцейські, надзвичайники та волонтери, які під обстрілами все ще везуть сюди гуманітарну допомогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
І досі без допомоги. У столичній багатоповерхівці, у дах якої дев'ять днів тому влетів шахед, не можуть почати ремонтні роботи. Комісія, яка має оцінити збитки, не приходить. Міські чиновники ігнорують, а до квартир затікає дощова вода. Усе це бачив кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Стоячи ось тут на даху будинку, пошкодженого будинку, добре видно як місце прильоту від шахеда, так і декілька дірок у бетонних перекриттях. Власне, через них і затікає ось уже дві доби дощова вода, і тут навіть немає слідів, аби намагалися щось якось закрити. У тій квартирі, яка постраждала найбільше, до неї потрапити не можна, але навіть із коридору, із вхідних дверей видно, що по стінах течуть цілі цівки такі дощу і води, і, зокрема, і через оті щілини, які утворилися, і там, де змістилися, репнули плити. Поверхом нижче жити взагалі неможливо. Там власник квартири лише час від часу приходить, затирає підлогу, виливає воду із відер, але оці самі щілини у будинку, вони досить великі і моментами сягають як до шостого поверху, так і до четвертого, і навіть до другого. І за ці дев'ять днів після прильоту шахеда мешканці досі не можуть добитися хоч якоїсь, знаєте, інформації, навіть поки що не робіт, інформації по тому, хто може закрити дах тимчасово, бо сюди зайти не можна, воно виглядає все аварійно і точно небезпечно.
ЖЕКа приходив, ну вони вбирають, ну я не знаю, сміття повиносили, ну може там якусь кошторис готують, може Вже вже один те саме не справиться.
І ці тріщини, а вони ширше і ширше. Тобто треба якось залатати хоч на перший етап, бо тут зараз буде <laughs> просто дощ у всіх квартирах. Сусіди вчора казали, хтось приходив. Я, чесно кажучи, не бачила. З якої служби? Повісьте якусь інформацію, куди дзвонити, щоб ми розуміли, хтось робить, не робить. Ну, дуже хочемо, щоб міський голова, міська рада якось підключилися, допомогли це прискорити.
Я нагадаю, що у будинку в Дніпровському районі влучання шахеда сталося двадцять четвертого березня. У квартиру на дев'ятому поверсі, де була літня жінка, її врятувати, на жаль, не вдалося. Руйнувань тоді зазнав цілий під'їзд, суттєво пошкодило дах, пішли тріщини по всьому будинку, вибито десятки вікон, одна квартира вигоріла вщент. І за ці півтора тижні мешканці будинку отримують відмовки як від ЖЕКу, який каже, звертайтеся в місто, так і від місцевого депутата, який мав би сприяти, допомагати, цікавитися. Він каже теж, звертайтеся в місто. На гарячій лінії ка ем де а кажуть, ми зареєстрували заявку, чекайте. На урядовому е, номері також кажуть, очікуйте. Ось така ситуація у будинку в Києві, в який влучив шахед у ніч із двадцять другого на двадцять третє березня. Сергій Моргун, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.
Близько сотні дронів атакували цієї ночі і Росію. Прильоти були по місту Таганрог Ростовської області. Там навіть запроваджували режим надзвичайної ситуації. Внаслідок влучання зчинилися пожежі, є влучання в будинки. Соцмережами ширяться кадри наслідків атаки, вибиті вікна, потрощені машини. Місцева влада повідомила, що один з безпілотників застряг на дереві. Окрім Ростовщини, дрони сьогодні лякали Курську і Білгородську області. Усвідомлення загрози з боку Росії. Німеччина офіційно розпочала постійне розміщення військ за кордоном. Це відбувається вперше з часів Другої світової війни, пише видання «Політико». Бронетанкова бригада у п'ять тисяч осіб направлена до Литви. Берлін прагне зміцнити східний фланг НАТО у відповідь на дії Росії в Україні. Німці уникали довгострокового розміщення бойових частин за кордоном. Такою була десятилітня оборонна політика Берліну, але дії Росії змушують переглянути цю стратегію. Напередодні в Києві побувала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона вважає, що шлях до миру – це посилювати Україну, доки Москва не видихнеться, і закликає не піддаватись на викрути Путіна, який лише симулює готовність до переговорів, але ні на міліметр не відступає від своїх цілей, каже Бербок.
Реальність показує, що стратегія Путіна – це подальше руйнування. В цьому, на жаль, нічого не змінилось. Ось чому так важливо, щоб у всіх цих переговорах ми завжди пам'ятали, що Путін грає на випередження. Він маневрує, щоби вийти з угоди, продовжуючи свою агресивну війну, порушуючи міжнародне право, та ескалацію з жорстокими атаками безпілотників на житлові будинки. У цій ситуації Путіну не можна довіряти. На майбутній зустрічі міністрів закордонних справ НАТО ми дамо зрозуміти американській стороні, що ми не повинні вестися на тактику затягування часу Путіна.
Пропагандиста з пулу зрадника Медведчука затримали у Польщі і депортували до України. Ес бе у разом зі службою зовнішньої розвідки і польськими правоохоронцями провела багатоходову міжнародну спецоперацію, під час якої затримали Кирила Молчанова, російського агента, який працював проти нашої держави в інформаційній сфері. Так званий політексперт виступав на телеканалах Віктора Медведчука. Після початку повномасштабного вторгнення виїхав до Росії, де став одним з ключових ідеологів кремлівських медійних проєктів.
Но между ними, как говорится, недосказанность.
Також він був частим гостем ток-шоу російського пропагандиста Володимира Соловйова, під час яких виправдовував вторгнення Росії і поширював фейки про ситуацію в Україні.
Все-таки Трамп человек, э, ну, ввиду своей профессиональной деятельности, ввиду уже своего достаточно серьезного возраста, мне кажется, Урегулирование будет с российским бизнесом и с какими-то представителями региональных элит.
За даними слідства, зловмисник був завербований і працював одночасно на дві російські спецслужби – еф ес бе і зовнішню розвідку.
В общем, кто эти люди, непонятно. Но предполагаю, что
Ну і що тепер йому може загрожувати в Україні? Пишіть у коментарях під цим випуском свої думки, а також підписуйтесь на канал, тисніть лайк, знатимете продовження цієї історії. Продовжимо. Китайські військові оточили Тайвань. Залучені армія, військово-морські, повітряні і ракетні сили. Другий день навчань, які Китай відкрито називає суворим попередженням владі острова, що ніколи не входив до Китайської Народної Республіки, має фактично незалежність від материкового Китаю після Другої світової, а також найбільшу в світі скупченість заводів з виробництва ультрасучасних мікросхем. Це загрожує світовою економічною кризою в разі реальних воєнних дій. На останніх виборах у Тайвані керівна демократична прогресивна партія зберегла президентське крісло, але втратила парламент. Більшість там дістали прибічники тісної дружби з Пекіном і популісти. Китай вважає Тайвань невід'ємною частиною своєї території. Речниця президента Сполучених Штатів на останньому брифінгу закликала не змінювати статусу кво односторонніми діями. Раніше Трамп відмовився відповідати на питання, чи завадить його адміністрація Китаю забрати острів силою. Затонули в болоті на бронетранспортері. У Литві знайшли тіло четвертого зниклого американського військового. Інших трьох армійців знайшли напередодні без ознак життя. Про зникнення солдатів зі США під час навчань на полігоні у литовському Пабраде стало відомо ще двадцять п'ятого березня. Бійці загубилися на гусеничній евакуаційній машині «Геркулес».
Як виявилося, згодом вони втрапили у болото. Транспорт кілька днів витягали з трясовини спільними зусиллями литовських, американських і польських військових. Пошукова операція тривала у складних умовах. Під водою непроглядна темрява, мул дуже густий, тому довелося використовувати сканування поверхні, дрони, ехолокацію, водолазів. Військові зазначають, що у воді висока концентрація нафтопродуктів, які роз'їдають захисні маски і костюми. Відтак доводилося працювати позмінно. Через ризик пошкодити тіла загиблих використовували максимально безпечні технології. Свої співчуття у зв'язку з трагедією родинам загиблих військових уже висловив держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо. Нацбанк скасував обмеження на грошові перекази з картки на картку. Торік у жовтні регулятор встановив місячний ліміт на переказ грошей між банківськими картками в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Минулого року фіксувався аномальний сплеск обсягу переказів між рахунками фізосіб, який наразі знизився внаслідок введення обмежень, пояснюють в ен бе у. Також зникла тенденція стрімкого зростання кількості відкритих платіжних карток, які могли використовуватись у фінансових махінаціях. Тому Нацбанк ухвалив рішення не продовжувати дію обмежень, проте і далі моніторитиме ситуацію. Тернопільські рятувальники в образах героїв мультфільмів. За допомогою штучного інтелекту їхня прес-служба створила альбоми з дванадцяти фото ДСНСників, перетворивши співробітників у відомих персонажів. Справжні фото згенерували в анімаційну підбірку. Кажуть, не лише для розваги, а й для популяризації професії. Ну і щоб бути креативнішими і крокувати в ногу з часом. Для більшості надзвичайників такі перевтілення стали сюрпризом. Не всі себе впізнали, але усім сподобалося. І тепер використовують ці мультиобличчя для аватарок у соцмережах.
Згенерували дванадцять сюжетів, в яких намагалися охопити всі професії, які входять до великої родини Державної служби України надзвичайних ситуацій. Це і безпосередньо пожежники, це піротехніки, водолази, кінологи. Сподіваємося, що ця підбірка підніме настрій і нагадає, що рятувальники завжди поруч, готові прийти на допомогу.
Гарна ініціатива через веселе про серйозне піднімає настрій і підкреслює важливість роботи наших оборонців і рятувальників. Пишіть, чи є у вас подібні аватарки, на кого вони схожі. Чекаємо ваших коментарів під цим випуском, а ще лайка і підписки. Тримаємося.